Сонечко встало, прийшов новий день, любі малята, усім добрий день. Я сьогодні вам розповім про мої кімнатні чарівні рослини. Тож будьте уважними, зручненько сідайте та слухайте. Хоч стоять зимові дні і мете метелиця, а у мене на вікні плющ зелений стелиться. Фікус з стелі дістає, зацвіли калачики, тут і пальми в мене є, і кактуси, мов м'ячики. Доглядаю їх сама, пещу кожну квіточку, хоч на дворі ще зима, в мене в хаті літечко. Діти, щоб у вашій хаті, у вашій квартирі, навіть у ці зимові морозяні дні було літечко, я вам пропоную створити свій сад на підвіконні. Але це малювання ми зробимо дуже-дуже незвичайним, чарівним способом. Але спочатку виконаємо з вами пальчикову гімнастику. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітне, гарна квіточка росте і красу землі несе. Молодці, малята! Діти, для нашого малювання нам знадобиться клейоночка обов'язково, аркуш білого паперу, пензлики з підставочкою. Ось вони, один і другий, широкий та вузький, а ще фарби. Ось якого кольору? Червоного, так, а це якого кольору? Синього, а це якого кольору? Зеленого. А ще нам потрібна скляночка з водичкою та серветочки, щоб ми витерли після нашої праці ручки. А іще самий головний предмет у цьому малюванні – це поліетиленовий пакетик. Зав'язати, надути, щоб ось така була в нього форма. І приступаємо до нашого малювання. Беремо пензлика, змочуємо його у скляночці з водичкою, зайву водичку віджимаємо. Потім набираємо червоної фарби і намащуємо ось оцей кутик нашого пакета поліетиленового, ось так, як це роблю я. І на нашому білому аркуші паперу робимо ось такий штамп, відбиток, як це роблю я. Ось так. Їх можна зробити декілька, це будуть квіточки. Малята, ось такі квіточки у нас з вами вийшли. Дуже гарні. А хто потребує допомоги, ви, будь ласочка, не хвилюйтеся, вам обов'язково в цьому допоможуть ваші батьки. А тепер беремо пензлик із вузьким ворсом. Так, і змочуємо у нашій скляночці з водичкою.
Зайву водичку віджимаємо і набираємо на пензлик фарбу якого кольору? Так, звісно, зеленого. А що ж ми будемо малювати зеленим кольором? Так, стебла нашим квіточкам. Ось отак стебла йдуть від однієї квіточки і другої квіточки. Ось такі стебла. А ще, діти, можна намалювати за бажанням листочки. Малята, а чого не вистачає на нашому малюночку? Так, звісно, горщика, тому що квіточки кімнатні ростуть у горщиках. От, беремо пензлик широкий, ось з широким ворсом, змочуємо його в скляночці з водичкою, зайву водичку віджимаємо, ось так, як це роблю я. І що? Змочуємо у якій фарбі? Так, у синій фарбі, ось вона в нас. І малюємо горщик ось отак. Спочатку горизонтальна лінія, не відриваючи руки. Так. А потім ідуть вниз під куточком наші ось такі лінії. Так. І тут з іншої сторони. І ось так теж горизонтальна, тільки коротка лінія. І зафарбовуємо так, як це роблю я. Діти, ось такий сад на підвіконні у нас з вами вийшов. Ви були сьогодні великі молодці. А чим ми малювали? Так, фарбами. А якого кольору фарби були? Червона, зелена та синя. На все вам добре, бувайте, бувайте.